Сьогодні у нас буде така класна гра, як Don't Starve. Це трохи тяжка така гра, але прикольна. Рекомендую. Так, ось це. Я думаю, що це найліпша виживалка або одна з найліпших, якщо не найліпша. Спочатку такого нічого не, не відбувається. Для нас є там просто ходиш, гуляєш, там ресурс збираєш, і чуєш, як римуєш, досліджуєш карту. І так. Так, а, а потім, наприклад, коли я знаю цю штуку, це пастка. Настане літо або зима. А, свин. До речі, ось такі доріжки, вони, вони можуть привести до цікавих місць. Або до цікавих речей, як, як костер. Ото біля такої там, де є як килими, ми то, то чисто появляються ці шахматні фігури, а іменно слон, і кінь, і, і тура. Також, ну, можна ще назвати. Хоча багато то приймають цю туру за слона, бо типу вони великі типу. Ну, але це не так.
Ось, по більшій частині ці, ці, ціль цієї гри це вижити то так багато днів, скільки можеш. На, надо вижити стільки, що щоб від ломом мишці. Добре, добре, я жартую. Деякі там сто днів виживають, деякі тисячу. Але я щось не пригадую, що хтось вижив мільйон. Так ось, ось, ось така штука тут, тут це прохід до печер. Печер можна знайти ліпший шиїк. Могили, кладбище. Тут, якщо мати лопату, то можна знайти всякі прикольні штуки, які можна, можна продати, наприклад, королю свиней. Або типу того. О, а це ось такі, це такі ось трупи. На першу ніч рекомендується зробити смолоскип. О, до речі, відмінне коло. Це така теж така типу структура, клас, прикольно, непогано. Завдяки якій можна знайти багато різних грибів. А гриби — це корисна штука, бо можуть як і понизити, так і збільшити розсуд нашого персонажа. А ріст це, це основна механіка гри. Розсуд потрібен для того, щоб, щоб не померти від тіней, бо вони не нападають, коли він на максимумі.
Ми і, і ще, ще він потрібен для того, того, але ці ці не безсмертні, тому ми їх можна вбити непоганою зброєю або знаючи так, такі так, так деякі тактики. Або може жити майже як всі, танкувати, просто там підійти, бити і, і не дивлячись на, на все, все просто стубити. Працююча тактика, але, але обов'язково ресурсу і ХП затратно. Та, до речі, цікавий факт. Ці доріжки прискорюють ніч. Що про неї можна сказати? Вночі, якщо ви без світла, то, то вас можуть типу прибити. Не просто хтось там, якийсь там вовчок, а, а навіть а, а чай. Так, ось подібні цегляні доріжки ведуть до поселення свиней. Тому рекомендується це до по них піти. Те, але, але може вже, але, але якщо ви граєте за, за вебера чи за іншого монстра, якщо це теж за, за у вас, то скоріше всього, всього точно повний інвентар. Фелерськ. Тут всякі пауки.
Видала інші. М'ясо монстра не таке сильно корисне. Більшість інших м'ясо, бо зменшує Х П і розсуд, але але все одно воно може використовуватися до інших речей. Рекомендується ламати подібні кокони, не якщо ви не, ви не, якщо ви не збираєтесь робити якісь форми. Давайте. З одною порцією справилися та й з іншою справитися. Свині, свині, знаєте, воно непогано та так так видно. Ударив відбіжав. Ось свинка штука. Непогана штука. Так, ем, паутина поки що не сильно не потрібна, так що слід прибрати. Ось ця штука до літа взагалі не потрібна. Зараз буде момент, який ріже вухо, тому я його переозвучу. Так, ось що я казав про, про розсуд. А, а так ось.
Так, добре, не було короткий.
Він також понижується, коли, коли ви знаходитеся біля диких монстрів
А, і ще раз тут не, не грайте, якщо що ви знаходитесь біля для диких
чи типу того.
Чи в чи, чи в мі, чи біля, особливо біля того, що боїться ваш персонаж частково.
немає стріляє. Чи, чи ви кокон є якісь дріб'язки,
Бо це, це в тугезері в основному є.
щоб його не затудили.
Не.
Більше там нікого нема, тому можна спокійно ламати. Тільки не підходьте тут надто близько до, до коконів третього рівня, якщо що не хочете, щоб, щоб, типу, щоб побити, побитися з королевою вибавків, типу, чи як. Ну, так, тепер, тепер у нас є, є, є такий міні-помічник. Він, він, типу, коли ти біля цього помічника, типу, то якщо це, ну, ну, але в ніч вони не активні. Так, добре, розмовляю зброя. Я, я перша зброя це, це таке коп'я, типу. Так. Так. І, і, типу, по це коп'я. Вона наносить трохи більше урон. Там, ну, коротше, там, о, статуя Гломера називається. Тут часто знаходиться така флейта пана. Ну, ну, вона дозволяє так, що, типу, що ось, бачите, типу, це цей вбивається за один удар, хоча іншою зброєю. І, і іншу, наприклад, рукою, якою він би за кілька ударів вбився. Так, коротше, залози можна використовувати для того, щоб лікуватися. М'ясо, все, все, що подібне на їжу, може вже, як мінімум, майже все, що подібне на їжу, можна віднести до, можна їсти, типу, тобто, До речі, чи, чи дерева можна підпалювати?
Цікаві факти від піромана.
Факти від піромана. Дерева можна підпалювати. Найн. Коротше, ну, думаю, на цьому будемо закінчувати першу серію. Всім па-па, хорошого дня, не ставте попробуємо потім ще. Типу, по і т.п. Тири всяке таке.